На виборах президента Тайваню переміг кандидат від антипекінської демократичної прогресивної партії. Лай Цінде, відомий також як Вільям Лай, набрав понад 40% відсотків голосів виборців. Його головний суперник Хоу Юї від партії Гоміньдан, який більш схильний до діалогу з КНР, має близько 33% відсотків голосів. На третьому місці голова ліберальної тайванської народної партії Кевен Дже. Він набрав приблизно 26% відсотків голосів. 64-річний лай поки що обійматиме посаду віцепрезидента Тайваню. Інавгурація відбудеться лише 20 травня. До цього країну очолюватиме його попередниця Цаїн Вень. Вільям Лай обіцяє зберігати статус-кво в тайванській протоці. Ми сподіваємося, що обидві сторони тайванської протоки зможуть повернутися до здорових та впорядкованих відносин. Справді, як сказала президент Саінвень, упродовж цих восьми років Тайвань постійно виявляв добру волю. На жаль, Китай цього не робив. на Тайвані також пройшли вибори до парламенту. Там точний розподіл місць стане відомим пізніше. Проте, вже зрозуміло, що жодна партія не набирає абсолютної більшості. Це може додати проблем новообраному президентові. Водночас міністр закордонних справ Китаю Ван і виступив із погрозою. Він сказав, що Тайвань це частина Китаю, і якщо острів і далі наполягатиме на незалежності, то буде суворо покараний. Крім того, Міністерство закордонних справ Китаю та посольства КНР у всьому світі осудили іноземні уряди, які привітали Тайванську демократично-прогресивну партію та обраного президента Лая Цінде. Пекін називає Тайвань своєю територією, хоча ніколи ним не керував. Він також обіцяє захопити його силою. Перед виборами він збільшив військову активність поблизу острова. Так він відправив до нього винищувачі, які порушили повітряний простір Тайваню. До того шість китайських військових кораблів узяли острів у кільце.